Перш ніж ляжете спати сьогодні ввечері, ніколи не забудьте сказати Богові ці чотири речі. Господи, дякую Тобі, що Ти зі мною. Будь ласка, пильнуй мене та мою родину, захисти нас від зла та оберігай наші серця від страху та тривоги. Господи, дякую Тобі за те, що дав мені дім, місце, де я можу сховатися від штормів, тихий і безпечний будинок, де я можу спати в мирі. Я знаю, що завтрашній день у Твоїх руках, як і моє майбутнє. Я довіряю Тобі все, що маю, себе, свою родину та все, що мені належить. Господи, дякую Тобі за прощення. Ти забираєш мої страхи, мій неспокій і мої сумніви. Я складаю перед Тобою всі свої тягарі. Будь ласка, очисти мене, торкнися мене і дозволь мені спокійно спочити цієї ночі. Я люблю Тебе, Боже. Я обіцяю поділитися цією молитвою з тими, кого люблю. Амінь.